Від початку нового сезону у Коломийській філармонії це вже 10-й творчий захід. До міста над Прутом приїхали знані виконавці, серед них і переможець талант-шоу «Голос країни» Сергій Лазановський. Співак каже, що в Коломиї не вперше.
Мені приємно завжди повертатися на свою батьківщину, тому що Коломия – то моя земля до землячків. І класно, що відбуваються такі події, на яких можна зробити хороші справи для наших хлопців і дівчат.
Окрім Сергія Лазановського, участь в концерті взяли Seventeens Band, співачка Тайна та гурт Ті Хуцул з Коломиї. Його солістка Алекса Цимбал, переселенка із Слов'янська, зізнається, що разом із колективом активно долучається до благодійних концертів. Наразі гурт планує продовжувати благодійну діяльність.
Ми по факту дуже молодий колектив, який ми з початку літа якраз почали долучатися, видавати, випускати свої пісні. І зараз у нас ще є декілька треків, які ми хочемо в наступному місяці. У нас буде 5 релізів. 5 треків – це трохи шалено, але ми будемо випускати ці пісні і потім плануємо на весну, якщо все буде добре, то будемо планувати собі тур.
Співорганізатор благодійного концерту Юрій Михайлюк каже, що довго готували захід. Змінювалися учасники програми, однак мета залишилася незмінною.
Мета заходу – благодійність. Сьогодні все, що робиться, сьогодні робиться тільки з благими намірами, щоб пришвидшити перемогу України і також допомогти частково філармонії розвиватися, тому що ми маємо сьогодні хороший заклад в Коломиї, це є мала філармонія, яка зараз набирає дуже великих обертів у дуже складний час. Знову ж таки, допомагаємо Збройним силам і займаємося тим, що вміємо найкраще робити – це творимо музику.
Художній керівник філармонії, оперний співак Микола Губчук зазначив, що концерти та виставки відбуватимуться тут особливо насичено під час новорічно-різдвяних свят. А ще розповів про новий здобуток філармонії.
У нас радісна подія, ми ввійшли в рейтинг сімку таких туристичних, культурних подій року. Ну, нам приємно це. Ми спеціально не гонимося ні за якими рейтингами, але нашу працю оцінили і ми дуже раді.
А керівництво філармонії зазначило, що окрім концертів на коломиян чекатимуть вистави, стендап-виступи, художні виставки та ще тут планують розвивати дитячі мистецькі студії. А на концерті вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».